Вітаю на каналі Магія Таро. Питання в нас сьогодні: що чекати від рашистів на Пасху? Скажіть, покажіть, що чекати мешканцям України на Пасху. Приховано. Підготовлений план і щось приховано. Це план правосуддя. Якась справедливість, відкритий шлях. Чотири пентакля. Всі якісь нам шляхи відкриті. І таємниця, щось скрита, то, що не видно, але це вже підготувалося, це буде якесь возмездие. Туз пентаклей. Вони хочуть робити обстріл, обстріли, готують обстріл. Чого це возмездие правосуддя за те, що... За що це? Король меча, туз чаш. Вони подають своєму населенню це як правосуддя і возмездие нам за якісь наші злі вчинки. Так. Що в них розв'язані руки, всі шляхи розкри... відкриті і готується дуже великий удар, десять мечів, максимально великий удар. Вони, ну, це позиціонують як повне знищення, руйнування. Це що, ядерна зброя? Скажіть, покажіть, це буде ядерка? Ні. Це не ядерка, це просто удари ракетами, дронами. Смерть. Смерть, ми заложники з вами, що терористи будуть знищувати заложників. А заложники – це всі мешканці України. Буде максимально великий обстріл. Це з метою, що ми повинні віддати їм свої території і капітулювати, щоб здатися. І тоді припиняться обстріли. Але ми будемо наносити удари у відповідь. І тут якісь домовленості, і вже будуть обстріли тої території. Тобто буде зеркальна відповідь на територію російську. В них вже будуть перешкоди. Так, дурак несе руйнування собі і оточуючим. Ми будемо боротися. Помста буде. Це корабель мертвих. Помста за наше місто, ну, за наші міста, контрнаступ тут виходить. Дивіться, це корабель померлих. Ті, що Було місто, поселення, прийшов ворог і вирізав всіх, хто там був, всіх мешканців вирізали. Всі чоловіки цього поселення мертві, повстали, сіли в корабель і поплили мститись, бо залишився один з цього, всього поселення живий залишився, він снарядив корабель і йому і поплив мститись один за всіх. Але йому на допомогу всі, що померли, сіли в цей корабель і поплили мститися і зруйнували то місто, звідки прийшла небезпека, звідки ворог прийшов, вирізали там всіх. Оце чекає росіян. Наша месть буде дуже жорстка, жорстока. Наші країни-партнери, ті, ну не партнери, союзники, да, що нам допомагають, вони будуть просто спостерігати за цим. Вони не будуть втручатися, казати, чи можна, чи не можна нам щось робити. Просто будуть дивитися, як ми це робимо. І все. Ріки крові повернуться на ту сторону. Так. Ну, на Пасху ворог планує масові страти. Ой, удари, удари планує. Заперечую негатив. Заперечую, заперечую. Все добре залишаю. Ну, у нас виходить зцілення, що як, якесь як восстановлення навіть. Що все зруйновано і воно починає відроджуватись. З нашої крові, бачите, ростуть цвіти, земля відроджується, що якийсь переламний момент, що буде як затиш'я якесь. Це вже після Пасхи. Домовленість і затиш'я. Але то, що ворог зараз буде робити, він отримає назад зеркально удари ще сильніші. Туди, назад, на ту територію. Більше ніхто терпіти цього не буде. Вже ворогу так не пройде, що вони нас руйнують, а ми дивимось просто. Будуть відповіді. Все зле лихе прибираю. Справедливість, ту, що росіяни хочуть, вона буде, тільки їм це не сподобається, бо це дійсно буде справедливість. Перекриваю негатив, знімаю, нулюю все зле лихе, повертаю на голову росіян. Всі горісті, всі біди, всі вибухи, всі руйнування, дрони, ракети, ворожі, каби, снаряди, все повертаю на голову ворогу. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема. Вищі сили Божого захисту прошу для України, для всіх мешканців України. Захистіть нас, припиніть цю війну і покарайте винних по справедливому суду Божому. Та буде так і так єсть. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.